Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Джон, і, будь ласка, запрошую на мій е, другий канал і на мій телеграм-канал. Бо в чому проблема? Це я зараз на YouTube своєму каналі. Ну, як би на YouTube своєму каналі, ви бачите. Обліковий запис буде видано через дев'ять днів. У мене, коротше, якась проблема. Я тут уже перепробував. Ой, я вже перепробував тут. Ось що мені тут пише, можете прочитати. Що мені тут знову те саме пише? Що тут мені видало? Що тут? А тут взагалі я зареєструвався, мені предлагають создавати новий канал. А я хочу те все по- повернути. Повернути. Ні, можна создати четвертий канал, но я хочу і старі повернути. Там і канали Варя, там всі мої канали, в общем, всі мої канали, все, що я створював. Всі мої канали пішли під це. І знаєте що? У мене була самостійна по інформатиці. Так, так, у мене була самостійна по інформатиці. Я її робив. І вона разом, вона була в Google таблиці, і Google таблиця вместе з моїм аккаунтом теж пішла під откос. В общем, що вам, друзі, скажу? Це відео ви побачите і на моєму другому каналі, і на моєму е, телеграм-каналі. Ви це відео там побачите, щоб ви розуміли. Я ще не вирішив, чи мій другий канал буде YouTube, другий, мій, мій YouTube другий канал буде совместка з моїм основним каналом, що я буду викладати туди відео як і за другий канал, так і за перший канал, поки мене те все не восстановиться. Либо же я буду викладати нові відео по своєму основному каналу, поки що в телеграм-канал. Либо туди, либо туди. Лі- І, і туди, і туди. Щоб і там, і там було все. Я ще оце, про це все подумаю, я вам кажу, як воно є. Я вам реально кажу, як воно є. Я просто в шоці з того, що в мене сьогодні вийшло. Я думав, що мені вийде е, щось е, зробити, нічого. А що мене тут требує? Требує. Я не знаю. Я попрошу батьків, якщо вони дозволять це все зробити, якщо дозволять, якщо ні, то ні. І тоді буде в мене. м, Надіюсь, що все буде добре. Я не хочу просто те, що я оте все, що добував чесним трудом, це просто за это. Забить і так далі. Я цього не хочу. Так що е, я надіюся, все буде добре. І ви, підписники, теж це надійтеся. Я надіюсь, що вам це відео ви все, все побачите і почуєте. І пам'ятайте, що то відео в мене воно сохранилося вот тут.
Оце
Я Джон. І подивіться, ставте лайки, ставте подобайку. Всім дякую за те, що ставите на свій канал, хто мене дивиться, бросай свій канал, хто мене дивиться, ставте лайк.
Отак, де я казав, бросай, с- бросай свій канал. Это вышло, знаете, при э, монтировке видео случайно. Да, ви, может, всі скажете, та що він нам там сказки розказує? Ні, це правда, я вам прав- дійсно кажу, це вийшло при монтировці відео, у мене таке вийшло. Щоб коротке відео. Я те відео зробив таке коротке. Ну, просто в мене так вийшло. Що вам скажу? А там на самом деле було таке. Я не пам'ятаю, де це відео, але ви його бачили. Там я казав, що е, ну, сьогодні був розіграш, бо типу я бросаю свій канал, але на самом деле я пожартував. Пошутив. От, оце часть з міні, там ви убрали це, і осталося що тільки от это, що мені підписники ще писав, що давай, давай, вже видаляй, вже видаляй, давай, давай. Я подивлюся, ти нікому не потрібно. Я надіюсь, що я е, надіюсь, що ви в мене добрі підписники, такі гадості писати не будете. Я того підписника розумію, він може не так мене, не так відео це зрозумів. Я надіюсь, ви зрозумієте. Ну і, звісно, по традиції. Це по традиції. Це по традиції. Це оце відео ще таке, що вмикнув. Це, типу, по традиції. Оце що. Підписуйтесь на мій другий канал, на мій е- телеграм-канал, на всі мої інші канали, на канал Варя, поки що він доступний. Можна дивитися відео. Поки що канал Варя доступний, можна дивитися відео. Поки що можна дивитися. І в канал Варі я не маю, я не можу туди викладати нові відео, але поки що дивитися це відео ви можете і підписатись на нього теж. Так що поки є змога, підписуйтесь. А я поки що буду думати, що- як мені це встановити. Мені дали тут двадцять дев'ять днів. Ну, значить, це двадцять дев'ять днів я буду щось думати, бо я не хочу нічого теряти. Так що, надіюсь, ви це відео побачили. Отакі в мене сумні новини. Зараз я буду займатися телеграм-каналом, а потім я на недовго відійду від своїх каналів, бо в мене там буде ще один додатковий урок, і все. А далі я просто свободний, буду дивитися серіал "Школа", такий український серіал, що виходить, виходив на один плюс один. Ну, І трішечки буду своїм каналом займатися. Ну, я надіюся, це відео побачите. Дякую всім, хто підписується на мій канал. Ставте подобайки і я надіюсь, ви мене зрозуміли, в чому проблема і що ви мог... Я, я знаю, що ви могли побачити, я сам це бачив на своєму. Я сам це бачив. Я зайшов в Телеграм, нажав на своє останнє відео, ссылку на YouTube відео, а там його нема. Відео недоступне, автор видалив це відео, видалив з каналу. Ну я неправда, я це не видавав. Не знаю, що з моїм каналом, не знаю, що з моєю електронною поштою. Я просто вам розповідаю, що та до чого. Все. Всім до побачення. Всім до побачення. Все, до побачення.